У п'ятницю на чемпіонаті світу стартував другий тур. Усіх вітаю і давайте поговоримо про матчі, що відбулися. Першими вийшли на поле збірні Вельсу та Ірану. Відбулися кадрові зміни у складах обох команд. У валійців, і це цілком логічно, з перших хвилин грав Кіфер Мур. Він дуже добре увійшов у гру у поєдинку проти збірної Сполучених Штатів у першому турі. Схема, щоправда, залишилася тією самою у підопічних Роба Пейджа, а ось команда Карлоса Кейроша грала із чотирма захисниками, на відміну від першого поєдинку, і зрозуміло, що після поразки два шість було трохи більше кадрових змін у команди Ірану. По-перше, Хосейн Хосейні зайняв місце у воротах замість травмованого Бейранванда. Сама ж схема була доволі своєрідною. У середній лінії Езатоллахі розташувався у опорній зоні, Хаджі Сафі грав трохи ліворуч від нього, Нураллахі праворуч, і на правому фланзі зайняв позицію Алі Голізаде. Попереду діяли Таремі та Азмун. На лівому фланзі не було такого самого атакувального хавбека, як на правому, принаймні тоді, коли команда контролювала м'яч. Підключався Мілад Мохаммаді, лівий захисник іранської збірної. Без м'яча Таремі закривав цю зону, коли потрібно було відтягнутися і зупинити розвиток атаки валійської збірної. Валійці справді намагалися краще, організованіше контролювати м'яч, аніж у першому поєдинку, особливо у першому таймі матчу проти збірної Сполучених Штатів. І тому у першій половині команди змагалися, кожна з них прагнула втілити свої ігрові ідеї, але не завжди дуже добре це виходило насамперед у завершальній стадії. У іранців було кілька цікавих контратак, одна навіть закінчилася взяттям воріт на п'ятнадцятій хвилині, але Азмун, можливо, віддав зайвий пас на партнера і Голізаде забивав з офсайду. Для збірної Вельсу дуже важливо було те, як працюватиме у середній лінії пара Вілсон-Рамзі. Ось ця зона перед опорним півзахисником ключовою ставала для того, щоб проходити оборону суперника, для того, щоб знаходити варіанти з передачами на Кіфера Мура та Гарета Бейла. Зрозуміло, що йшли вперед флангові футболісти Ніко Вільямс та Конор Робертс, але і у першому таймі, і потім у другому дуже малим був вплив на роботу команди в атаці Арона Рамзі. Те саме, звісно, стосується і Гарета Бейла. І ось тут, особливо у другій половині, коли дедалі гострішими ставали контратаки іранської команди, коли саме іранці переважно створювали моменти, Поставало запитання, чи може будь-яка збірна, не лише збірна Вельсу, але особливо збірна Вельсу, грати на такому турнірі, як чемпіонат світу, із двома аніматорами, із двома футболістами досвідченими, футболістами, на яких, звісно, розраховують, на яких покладаються не лише на їхню гру, а й на їхній вплив на партнерів по команді. Але шість років тому Рамзі та Бейл справді вели валійців до півфіналу чемпіонату Європи. Зараз м'яч, навіть якщо потрапляв до Рамзі, нічого особливого не відбувалося. До Бейла він потрапляв значно рідше. Іранська команда у другому таймі справді дуже добре використовувала той простір, який залишався на половині суперника. Доволі чіткими були продуманими ці контратаки, і тому раз по раз опинялися на хороших ударних позиціях футболісти збірної Ірану. Можна згадати ситуацію вже десь на початку другого тайму, коли на п'ятдесят першій і п'ятдесят другій хвилинах у одній і тій самій атаці двічі влучили у штангу іранці, спочатку Азмун, потім Голізаде. Та все ж рахунок залишався незмінним і, може б, не змінився, якби не вилучення Вейна Геннесі. На вісімдесят п'ятій хвилині він вискочив за межі штрафного майданчика і різко зіграв проти суперника. Спочатку арбітр показав жовту картку, але втрутився ВАР і небезпідставно абсолютно довелося міняти колір картки і вилучати голкіпера валійської збірної. Навіть у меншості, і тут цікаво, що може навіть у, у цій ситуації активніше намагалися діяти валійці і вирвати перемогу у зустрічі, та все ж іранці дотиснули суперника. Ось цей удар Чешмі за меж штрафного майданчика був надзвичайно красивим. І найцікавіше те, що це був перший забитий м'яч на чемпіонаті світу після удару за меж штрафного. Це був загалом сорок другий точний удар на турнірі, і ось до цього нікому не вдавалося забити ударом із середньої та дальньої дистанції. А потім так ще була контратака вже там на сто першій хвилині і другий м'яч іранської збірної, але зрозуміло, що ключовими епізодами були вилучення Вейна Геннесі і ось цей удар Чешмі. Отже, іранська збірна набирає три очки у цьому надзвичайно емоційному для неї поєдинку і лише одне після двох турів у збірної Вельсу. Далі була черга збірних Катару та Сенегалу. Господарі турніру у першому турі залишили не надто приємне враження, тож зрозуміло, що у цій грі команда Фелікса Санчеса намагалася виправитися.
Схема залишилася тією самою, були кадрові зміни. Відзначимо, що Аль-Хайдос розташувався ліворуч від опорного хавбека, тобто ближче до Акрама Афіфа. І у цій зустрічі дійсно катарці більше зусиль докладали для того, щоб виглядати збалансованіше, для того, щоб краще виходити з оборони. Але все ж, особливо на початку матчу, не дуже акуратно і точно переходили на половину суперника. Збірна Сенегалу натомість працювала у звичному для себе ритмі. У сенегальців помінялася схема. У цьому матчі грали з двома форвардами. До Булає Діа приєднався Фамара Дідю. Збірна Сенегалу і у африканських турнірах у деяких матчах залишала враження команди опортуністичної, команди, яка може нікуди не поспішати, спокійно у своєму ритмі м'яч розігрувати і намагатися скористатися тими шансами, які створює сама або які може подарувати суперник. Ми вже переконалися у першому турі, що катарці іноді є аж занадто щедрими господарями. І саме на це, може, і розраховувала врешті-решт сенегальська команда, оскільки не так вже й агресивно вона атакувала і не настільки регулярно прискорювала свої атаки, щоб створити серйозні проблеми обороні господарів турніру. Десь після тридцятої хвилини вже катарська команда трохи краще починала атакувати, був ось цей епізод, коли Акрам Афіф падав у штрафному майданчику, просив пенальті, але Матео Лаос рішуче показав, що не буде він призначати одинадцятиметровий у цій ситуації. І, мабуть, так би і закінчився перший тайм без забитих м'ячів, якби не черговий подарунок катарської оборони, причому тут помиляється не голкіпер. Щоправда, Мишал Баршам, який вийшов у цьому матчі, за ексцентричністю мало чим відрізнявся від голкіпера, який захищав ворота у першому турі. Але помилився Буалем Хухі, футболіст, на якого, здавалося б, можна розраховувати, і після цього Булає Діа рахунок відкрив. І щойно починається другий тайм, відзначається Фамара Дідю, другий форвард збірної Сенегалу. Тобто перевага вже є у два м'ячі, і ось тут же точно команда Аліу Сіссе відійшла на свою половину, м'яч віддала супернику і вирішила, що зможе спокійно дограти цю зустріч. І це все, безумовно, надихнуло катарську команду, яка, ну, можливо, провела поки що найкращі свої хвилини на цьому турнірі, тому що атаки справді ставали значно змістовнішими, тому що м'яч значно регулярніше потрапляв до штрафного майданчика суперників, почали створювати моменти катарці і, врешті-решт, Мунтарі навіть забив.
Трохи дивно все ж таки, що збірна Сенегалу настільки легко і м'яч віддала, і, по суті, відмовилася від пресингу, бодай навіть у центрі поля. І після голу Мунтарі, може, і з'явилося це відчуття, що катарці зможуть зрівняти рахунок, але ж збірна Сенегалу знову продемонструвала своє вміння витискати все з одного моменту. Тут відзначимо роботу Ілімана Ндіая, футболіст, який чудово виглядає у Шеффілд Юнайтед у цьому сезоні, уперше у чемпіонаті на полі з'явився, він попресингував суперника, відібрав м'яч і віддав до штрафного майданчика. Бамба Дієнг, інший гравець, який з'явився з лави запасних, переправив м'яча до сітки, тож сенегальці відновили цю перевагу у два м'ячі, хоч якщо згадувати усе, що відбувалося на полі, те, що зрештою вдалося створити команді Аліу Сіссе, то якось важко повірити, що вони награли саме на три забитих м'ячі, але ось цю важливу перемогу сенегальці здобувають, мають три очки перед заключним туром і, відповідно, шанси на вихід з групи. Вже після поєдинку Нідерланди-Еквадор багато було заголовків. Збірна Нідерландів втрачає очки у матчі з Еквадором. Любі хлопчики і дівчатка, це збірна Еквадору втратила очки у матчі з командою Нідерландів. Тому що збірна Еквадору грала з самого початку у футбол, грала краще і створила значно більше моментів для того, щоб виграти цей матч. Так, помилився Мойсес Кайседо вже на шостій хвилині, і суперник цим скористався після пасу Класена Коді Гакпо, ну, справді, розкішно просто пробив, там нічого не міг зробити. Галіндес, неймовірний просто удар восьмого номера збірної Нідерландів, але далі еквадорці почали грати так, як вони, в принципі, вміють грати під керівництвом Густаво Альфаро. Злагоджено, швидко, агресивно комбінували, створювали моменти. Чистий м'яч забили у першому таймі, всі ці казочки про офсайд, невідомо на кого розраховані. Але на збірну Еквадору навіть це не вплинуло. Після перерви продовжили комбінувати так само, як і у першому таймі. Дуже добре працювала середня лінія, флангові футболісти регулярно підключалися до атак. Еступіньян на лівому Пресьядо, на правому встигали і в атаці, і в захисті. У багатьох компонентах еквадорці виглядали значно кращими за свого суперника, і потрібно було тільки забивати. Важливо, що це сталося на сорок дев'ятій хвилині, дуже швидко у другому таймі, і Валенсія уникнув офсайду у цьому епізоді. Але ж і надалі, якщо й виникали моменти у другому таймі цієї зустрічі, то переважно біля воріт Андріса Нопперта.
Чого тільки вартий був удар Гонсало Плати у перекладину на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Десь якраз після цієї ситуації нідерландська збірна намагалася вже трохи довше контролювати м'яч, щоб хоч трохи збити темп дій суперника. Тримали його, може, й довго підопічні Луї Ван Гала на своїй половині, потім переходили на чужу, але при цьому вкрай рідко м'яч потрапляв до штрафного майданчика еквадорської збірної, вкрай рідко хтось опинявся на ударних позиціях у збірної Нідерландів. І ось цей результат, звісно, важко назвати прийнятним для еквадорців, тому що в останньому турі матч проти сенегальської збірної, у якої три очки у еквадорців чотири, тобто прямий поєдинок за вихід до однієї восьмої фіналу. Збірна Нідерландів, зрозуміло, що має обігрувати Катар сім набирати і посідати перше місце у цій групі. Навряд чи можна стверджувати на сто відсотків, що еквадорці от саме перше місце випустили вже у другому турі, але команда Густаво Альфаро значно ближче була до перемоги, вона змістовнішу гру демонструвала і якби все ж таки лідирувала у групі одноосібно після двох турів, навряд чи це мало б дивувати. Підопічні Альфаро, до речі, продемонстрували у цій зустрічі, що можуть гнучко діяти, адже схему поміняли порівняно з першим матчем, так само, як і суперник. Еквадор зіграв із трьома центральними захисниками, з'явився Джексон Поросо у стартовому складі. Але усі ті механізми командні, які ми бачили і у першому турі, і які, звісно, були присутні у грі еквадорців у кваліфікації у Південній Америці, тоді, коли у команди було чотири захисники, вони усі збереглися і дозволили еквадорській збірні демонструвати доволі якісний футбол. Збірна Сполучених Штатів у першому турі дуже сильний перший тайм провела проти валійців. Вже не настільки яскраво команда Грега Берхалтера грала у другій половині і випустила перемогу. Цього разу суперником була збірна Англії, яка шість м'ячів відвантажила іранцям у стартовому поєдинку чемпіонату. І американці підготувалися просто блискуче. І найголовніше, вони блискуче втілювали свою стратегію упродовж зустрічі. Адже зіграти настільки інтенсивно, настільки організовано проти потужного суперника потрібно вміти. З самого початку матчу, звісно, можна було відзначити, як без м'яча рухаються футболісти збірної Сполучених Штатів, як вони намагаються і зони перекривати, і наближатися до гравців збірної Англії, і до тих, хто володів м'ячем, і до тих, хто міг би прийняти ці передачі. Тому що можна згадати, як у першому турі англійці комбінували, коли суперник цей простір залишив і діяв ближче до свого штрафного майданчика, наскільки, зрештою, неприємними для суперника були маневри Джуда Белінгема.
Проти нього зіграли дуже уважно. Власне, ось це тріо американських півзахисників надзвичайно компактно розташовувалося у центральній зоні і простору для маневрів не залишало ані Белінгему, ані Райсу. Атакувальні хавбеки збірної Англії теж достатньо ніби рухалися, але нелегко було приймати м'яч. Навіть якщо виходили у ці проникливі передачі, обов'язково миттєво з'являвся поруч із суперником хтось із гравців збірної Сполучених Штатів. І врешті-решт у атаці у першому таймі саме американська команда почала дуже хороші моменти створювати. Апогеєм, безумовно, був удар Крістіана Пулішича у перекладину і цілком могли на перерву піти за переваги в рахунку. У англійців у першій половині хіба що удар Мейсона Маунта можна згадати вже у компенсований час. Ось це, звісно, завжди могло стати проблемою для американської команди. Якість виконавців у розпорядженні Гарета Саутгейта. Один момент міг щось змінити на користь англійців, навіть якщо до цього загальний характер, загальна логіка гри не передбачали взяття воріт Мета Тернера, який, до речі, у цьому матчі дуже сильно відіграв. Ну, так само, власне, як і всі польові гравці, які, зрештою, і починали зустріч, і з'являлися вже у другому таймі, тому що після перерви американці витримували ритм, витримували дисципліну свого руху. Так, після матчу можна було багато почути про те, наскільки невиразно, без натхнення діяла збірна Англії. Але у цьому випадку треба говорити про те, що суперник позбавив англійців такої можливості. І ось тут вкотре можна сказати про рішення Гарета Саутгейта під час матчу. Тому що за таких обставин, коли суперник і дуже добре захищався, і намагався сам контратакувати, може, дійсно потрібні були якісь нестандартні рішення, зокрема пов'язані із організацією дій в атаці. Заміни були, але переважно заміни за позицію. Ми так і не побачили Філа Фоудена. Вийшов Гріліш і у кількох епізодах продемонстрував, що він міг би дати, може, навіть раніше. Тому що будь-яке прискорення Гріліша призводило до того, що навколо збиралися футболісти збірної Сполучених Штатів. Двоє, іноді троє, і це звільняло зони для інших гравців англійської команди. Там навіть була ситуація, коли п'ятою віддав партнерові Гріліш і пішла одразу різка передача до штрафного майданчика. Але це все ж були поодинокі випадки, не наважувалося особливо саме таким чином гру загострювати англійці, тобто переважно так все через пас, через пас, воно ніби правильно у теорії, але на практиці американці встигали. Але також слід, звісно, згадати, що англійці добре встигали саме без м'яча, тому що У такій грі є ризик пропустити значно більше контратак, значно більше дати створити супернику. Але коли от у другому таймі, зокрема, розгорталися ці атаки збірної Сполучених Штатів, англійці встигали займати позиції, перехоплювати передачі і навіть блокувати удари. Отже, у цій групі після двох турів у Англії чотири очки, Іран має три, два у збірної Сполучених Штатів і одне у Вельса. Англійці грають проти валійців у третьому турі, і матч Іран-США стає надзвичайно важливим з турнірної точки зору, тому що це ось так само, як поєдинок еквадорців та сенегальців у іншій групі, матч за вихід до наступної стадії. Тож напередодні заключного туру у цих групах вже можна ковтати слину в очікуванні напружених, драматичних та, будемо сподіватися, видовищних поєдинків.